Улюблена тема стерня. Правда, це не пшенична стерня, а скосили траву. І ось я завжди вибираю такі місця, де можна спокійно поставити намет, де нема чагарників, вони десь тільки ось тут збоку. Чудово переночував. Тільки конденсат був сильний вранці, тому ось сушу тент від конденсату, щоб просох. Починається субота, починається шостий день мандрівки. Вчора були чагарники, ліс, храми і пиво. Що несе сьогоднішній суботній день, шостий за рахунком мандрівки? Подивимось. Але наперед не забувайте лайкати і дивитися фільми студії VEL. Тільки що зайшов у маркет, купив собі французьку булку, щоб відчути хруст французької булки, і ось такі йогурти з чорницею. А на касі, коли розраховувався готівкою, то готівку в руки касирша не приймає. Є такий апаратик, ти туди кидаєш гроші і тобі видається решта. У мене запитували, чи в Європі приймають готівку. Так, приймають готівку і розраховується картами. Тобто готівка тут, звичайно, ходить. Але бачите, металеві монетки кидаються в апарат. Не можу вам його показати, бо він був на касі. А зараз буде хруст французької булки. Ось такий довгий-придовгий багет. І це буде мій сніданок. А ну який же ж він хруст французької булки? Ну, хрустка. Поки був у маркеті, погода зовсім зіпсувалася. І ось така дощова хмара прийшла до мене. Перший дощ, який застає мене в дорозі. А я ховаюся під цим дахом. Напарило, напарило, а тепер ось виливається дощем. Ось такий цікавий подвійний йогурт я купив. Бачите, з повидлочком всередині. Скляна баночка накрита фольгою. І тут джем чорничний. А вам цікаво ж подивитися, чим харчуються французи.
Казкові вулиці французьких міст. Дивіться, насолоджуйтесь, розумієте архітектуру Франції. В цій місцевості вже достатньо зустрів веломандрівників. І подружні пари, і друзі, отак як тільки що троє, і соло такі, як я. Тобто веломандрівники зустрічаються на путі. Ах, які споруди красиві, оплетені дівочим китайським трилистковим виноградом. А ось так виглядає сам храм з годинником, звичайно. Зайшов собі в звичайний сільський храм. І так він виглядає. Двері відчинені для провітрювання. А подивіться на цю картину. О, які дюри тут. Цю верхню хоч зашили. Бідне розп'яття. Це, мабуть, для хліба. Може, цього не можна робити? Ну, я заради цікавості підняв. Ну, тобто дуже цікаво знаходитись в таких приміщеннях. Тепер мені бажано знайти воду. Дуже хотілося б. Але чи тут вона є на цьому цвинтарі біля храму?
Рослини то ростуть живі. Я постараюся бути дуже уважним. О, здається, вже бачу. Ось, ось, ось. Це стіни храму. Старовинні хрести. А ось повинна бути водичка. Тільки як нею користуватися, мабуть, отак треба качати. Це як насос, і тому бажано піднімати, виявляється, вверх. Ось так. І тоді водичка полється. Із серії «Французькі палаци та замки». Такий чудовий палац, можна кіно знімати. Давній собор. І ось він, в якому ми зараз побуваємо. Мабуть, завершив своє будівництво в 1689-1727 роках. Храми – це моя слабкість, тому що це частина культури народу. На цьому інформаційному стенді зображені фотографії дерев'яної скульптури. Подивіться, 1532 року. І ось вона, середньовіччя. Частково навіть пошкоджена.
Півник флюгер зверху на хресті храму. І півень, як ви бачите, ось тут на пам'ятнику. Хто знає, чому зображують півнів, напишіть мені, будь ласка, в повідомленнях. Або я сам потім розберуся. Але цікаво, коли ви мені дасте інформацію. Чули про піктограми, які залишають прибульці інопланетні на землі? Ось якраз для вас і є піктограми. А це прибульці вітаються зі мною у Франції таким чином. Ну, а в дійсності це просто полягла пшеничка. На жаль, чи визріє, не знаю. Моя дорогенька доця Мирослава із самої Норвегії презентувала мені ось такий чудовий яскравий плащ від дощу. І трапилася нагода тут у Франції його використати. І тепер подивіться, яка я яскрава особистість. Мене тепер побачать аж з самої Норвегії. Тепер мені ніякий дощ не страшний. А я ще вагався, брати його чи не брати, бо він якби трошки важкуватий, але зато дієвий. Хруст французької булки, сальце ще київське, часничок з України, мабуть, китайський, але з України. В тіньочку сиджу. Погода сьогодні то дощ, то сонце, то сонце, то дощ. Єдине, що все це об'єднує, це теплота. Не жарко, не парко, але тепло. Грандіозна споруда з джерельною водою, басейн або фонтан, як називають. Тут витікає водичка з цього басейну, ну а тут безпосередньо джерельна, де ми і наберемо водички. Нічого не написано, але і так зрозуміло, що це вода питна.
Багато сьогодні проїхав міст і містечок, але в цьому місті лунопарк, такий, як був колись у нас у дитинстві. Отже, насолоджуйтесь, радійте і отримуйте позитив.
Heineken, servi de la Croix-Rousse à la Rose et partout ailleurs avec la même.
Дуже подобається, коли на мостах цілі квіткові клумби. А попереду дуже красивий собор. Сьогодні субота, і, звичайно, в суботу весілля. І мені повезло, тут, у Франції, я його побачив. Маленьку частинку, але все ж таки відчув позитив. І в Хорватії бачили весілля, і в Італії бачили весілля. І тут у Франції теж традиція якби підкріпилася. Побачив весілля і тут, у цьому прекрасному соборі.
Voilà, tirez, tirez, faut tirer pour devant. Allez, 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 allez. Voilà.
А в цей час в соборі, в якому відбувалося вінчання, я скористувався можливістю і потрапив сюди. На інформаційних щитах написано, що це 15 століття композиція. Оце так їдеш під вечір, після 6-ї години. Тиша така. Пташки співають. Думаю, зніму для вас іділію. Таке враження, що оті машини чекають, поки я вмикну камеру. Бо тільки я її вмикаю, під'їжджає цілий паровоз тих машин, які гудять, шумлять, димлять. А так взагалі тихо. Субота підходить до кінця. Наближається суботній вечір. Починаю винюхувати, де мені знайти місце для ночівлі. А зараз послухайте, яка серед рапсу тиша. І пташки перестали тьокать. Сьогодні буду ночувати ось на такому узліссі. Трошки занурився в ліс. Траса недалеко, але я сховався. З протилежного боку оце все горохове поле. А завтра супчик спробую зварити свіжим горохом. А ось тут на доріжці буде зараз епопея з квасом. Пригадуєте, я заквашував квас бузиновий. Ось багатостраждальний квас їхав зі мною 4 доби. Зараз подивимось, чи накопичився в ньому газ, чи він уже готовий до вживання. Отже, я приготував ємність, в яку буду переливати квас. В якості марлі у мене бинт. І зараз ми почуємо або не почуємо, чи заграв наш квас.
О, заграв. Може, не так, як би хотілося, але заграв. Тепер спробую переливати квас ось сюди в баночку, а потім скажу, який він на смак. О! Оп. Так. Відсидили. А тепер смакуємо домашній <laughs> французький квас бузиновий, саморобний. Ой, і смачний же ж. А, з пухирцями, ніби газований. Смакота. Кисло-солодка. І пахне бузиною. Завтра буду смакувати цілий день, але він слабить шлунок. Тому у кого закрип, якраз можна випивати склянку цього квасу.